Підписники ростуть, а перегляди в сторіс ні. Я в тіньовому бані, бо в мене впало охоплення. Instagram хоче, щоб ми платили за таргетовану рекламу, тому спеціально ріже всім охоплення. Якщо ви хоч раз ловили себе на такій думці або чули її від інших, це відео для вас. Мене звати Катя Железна, я знаю все про просування та продажі в Instagram. Як зараз працюють алгоритми в Instagram? Давайте ми почнемо з того, на чому будується головний принцип платформи Meta. Meta має перед собою головну задачу – втримати якомога довше користувачів всередині своїх платформ. Для цього вони мають бачити цікавий і захоплюючий контент, а Meta при цьому матиме можливість показати їм рекламу, бо реклама – це головне джерело доходу компанії Meta, і вона складає дев'яносто вісім відсотків прибутку компанії. І, звісно ж, Instagram не може показати рекламу людині, як тільки вона туди заходить. Тобто ми не можемо зайти в Instagram і відразу побачити купу реклами. І для цього людина має побачити цікавий контент і зависнути на ньому. Подивитись сторіс одного аккаунту, зависнути на них, подивитись другого аккаунту сторіс, третього. І в якийсь момент алгоритми вирішать, що зараз саме час показати цій людині рекламу. Таким чином Meta заробляє. І ця платформа точно не має на меті спеціально зрізати нам охоплення, бо вона зацікавлена в тому, щоб ми виробляли цікавий, захоплюючий контент, який можна показувати іншим і таким чином втримувати їх якомога довше всередині платформи. Чому ніхто не має стовідсоткового охоплення? Хіба що якісь акаунти зовсім такі особисті щоденники, на які підписані тільки друзі, там п'ятдесят-сто друзів, тоді, в принципі, в таких людей можуть бути стовідсоткові охоплення. Але якщо ви розвиваєте свій блог, якщо у вас експертний або особистий блог, який ви просуваєте, то у вас ніколи не буде сто відсотків охоплення. І чим більше у вас відбувається зростання підписників, тим, як правило, відсоток охоплень стає меншим. Це нормально. І відразу хочу сказати, що експертам і блогерам не варто засмучуватись через охоплення. І коли ви думаєте, що мене дивиться тільки сто людей, наприклад, сторіс, це дуже погано, я дуже засмучений, я зараз вам розповім таку штуку, що насправді, чому ми не маємо стовідсоткових охоплень? Тому що кількість контенту, яка продукується кожен день в Instagram, вона перевищує всі якісь норми, і фізично людина не може передивитись весь контент, який вийшов за сьогодні. Вона не може цього зробити. Вона дивиться, як правило, десять-п'ятнадцять акаунтів перших у видачі. Тобто, коли ми заходимо в Instagram, ми бачимо стрічку, яка там стрічка дописів і стрічка сторіс. Вони певним чином ранжуються під кожну людину індивідуально. Хтось у нас буде на першому місці в сторіс, чийсь кружечок, хтось на другому, хтось на двадцятому, хтось на тридцятому. І люди, як правило, дивляться десять-п'ятнадцять перших кружечків. Тільки десять-п'ятнадцять. Навіть по собі можете помітити, от заходите ви в Instagram, починаєте дивитись сторіс, і десь на десятому-п'ятнадцятому аккаунті вам стане скучно, ви захочете вийти, або, наприклад, вийти і оновити ще раз стрічку для того, щоб м- видача контенту оновилась. І це нормально, так роблять всі. Тому, наприклад, ті підписники, для кого ми в першій десятці, вони бачать наші сторіс і дописи регулярно. Але та частина підписників, для яких ми там на двадцятому, на тридцятому місці, вони, як правило, до нас не доходять. І наша задача створювати такий цікавий контент, щоб Instagram був зацікавлений в тому, щоб трошечки його просунути наперед. До чого я вела, що не варто засмучуватись, якщо вас дивиться тільки сто людей, бо насправді це аж сто людей, для яких ви в топ десять. Тобто ви для них топ десять найкращих блогерів. Вони чекають ваш контент, вони його з захопленням дивляться. Це ваші найбільші прихильники або, можливо, найбільші хейтери. Але в будь-якому випадку ви для них в топ десять, в топ п'ятнадцять. І ваша задача надалі – це просто робити настільки цікавий контент, щоб потрохи просуватися і м- збільшувати свої охоплення, захоплювати увагу більшої кількості своїх підписників. Як працюють алгоритми, коли ми публікуємо сторіс? Спочатку вони показують нашу сторіс тому відсотку підписників, які нас зазвичай дивляться. Оцим от нашим найвідданішим прихильникам вони показують ці сторіс їм. Потім вони дивляться на реакцію цих людей. Якщо ці люди, оцей відсоток людей, які дивляться нас постійно, вони швиденько пролистують наші сторіс, або, наприклад, виходять взагалі, або перегортають до наступного аккаунту, Інстаграм-алгоритми розуміють, що сторіс не цікаві, і вони зупиняють буст їх охоплень. Тобто охоплення зупиняються. Ну, трошечки вони можуть ще протягом доби зростати, але, в принципі, не суттєво. Бо Instagram не хоче показувати нецікавий контент. І навпаки, якщо ця вибірка людей, які дивляться нас постійно, реагують на сторіс дуже схвально, наприклад, затримуються на них, доходять до кінця, дивляться уважно, дивляться довго, реагують, пишуть, лайкають, ставлять реакції, репостять, Інстаграм-алгоритми розуміють, вау, цей контент цікавий, можна його бустити на більшу кількість охоплень. І починається буст охоплень. І якщо ви випускаєте цікавий контент, який захоплює увагу, то для тої людини, для якої ви зазвичай на тридцятому місці, ви можете в цей день стати в топ десять. І вона побачить ваші сторіс. Таким чином у вас виростуть охоплення.
Що піднімає охоплення в сторіс? Це додивлюваність сторіс до кінця, тобто треба, щоб люди додивлювались вашу сторіс від першої до останньої, не перегортували. А для цього потрібно робити якісь зв'язані структурні сюжетні лінії. Тобто сторіс мають бути не хаотичними, а якоюсь суцільною історією, яку хочеться додивитись, дочитати. Наступна метрика – це утримання. Скільки часу людина затримується на вашій одній історії. Якщо вона, наприклад, затискає екран, це супер. Вона затримується, читає, і алгоритми розуміють, що сторіс захоплюють, вони цікаві. Наступні метрики, які впливають на результат, це кліки туди-сюди, коли людина повертається назад в сторіс, передивляється ще раз. Потім, коли вона відповідає на сторіс, коли вона репостить їх комусь, коли вона реагує емоджі, ставить якусь реакцію, коли вона взаємодіє зі сторіс, наприклад, ставить лайк або натискає на певні там опитування, повзунки, там емоджі і тому подібне. При цьому зі свого досвіду скажу, що якраз оці от реакції і лайки, і натискання на повзунки, вони мають меншу вагу на охоплення. А от додивлюваність до кінця, утримання на одній сторіс, відповіді і репости мають найбільшу вагу. Саме через це блогери дуже часто додають в сторіс інтриги. Наприклад, фотографують свою руку з крапельницею і пропадають. За цей час, поки їх нема в сторіс, аудиторія починає активно реагувати, репостить, хтось співчуває, хтось пише, щось трапилось, відповідає, затримується і тому подібне. І такі сторіс дійсно бустяться в охопленнях. Але при цьому такий метод роботи з алгоритмами я раджу використовувати тільки якщо ця історія не маніпуляція. Бо якщо блогер виходить потім в сторіс і говорить, що я просто здавав кров, тобто спеціально подає цю історію більш роздмуханою, ніж вона є, то, звісно, лояльність аудиторії при цьому буде падати. Так, короткостроково охоплення можуть вирости, але лояльність – це більш важливіше, і лояльність при цьому буде падати. Тому ми використовуємо такі механіки роботи з алгоритмами, тільки якщо це не маніпуляція, а наші справжні переживання і справжня історія. Які ж адекватні методи роботи з алгоритмами? Перший адекватний метод – це просто робити структурні, логічні сторітелінги і сюжетні лінії, які б люди додивлювались з цікавістю до кінця. Другий метод роботи адекватний – це просити реакції і відповіді, коли це дійсно доречно. Тобто, наприклад, ви дійсно потребуєте поради у ваших підписників. Не просто ви притягуєте за вуха якесь питання до теми, і люди навіть не відповідають, бо вони розуміють, що це притягнуто за вуха, вони в це все зчитують. Або, наприклад, коли ви дали якусь користь дійсно, і ви просите Якщо вам було це корисно, поставте, будь ласка, реакції. І люди, для того, щоб віддячити вам, вони будуть ставити реакції. Тобто це адекватний метод роботи з алгоритмами. Наприклад, ви можете також використати до-після для того, щоб люди клікали туди-сюди. Але не дуже адекватно, коли ви постійно використовуєте там «знайди п'ять відмінностей» або «знайди де фотошоп». Звісно, це буде працювати, але люди будуть до цього звикати і вже не так реагувати на такий метод. А більш розумнішим використовувати до-після, коли це дійсно доречно і вбудовується у ваш сторітел. Наприклад, ви робите сторітел про ваше схуднення або про спорт, і ви показуєте свою фігуру спочатку там шість місяців тому і фігуру зараз. І люди будуть клікати, і будуть клікати з великою цікавістю туди-сюди. І таким чином будуть зростати охоплення. І, звісно ж, не виходити в сторіс заради виходу. Виходити тільки тоді, коли є що сказати. Тобто не виходити просто, щоб запостити свою їжу або стаканчик з кавою і тому подібне. Виходити, коли нам є що людям розповісти і показати. Що піднімає охоплення в стрічці? Звісно, це теж час затримання на дописі. Якщо людина дочитує допис до кінця, або, наприклад, там є карусель, і вона листає всі фото до кінця, затримується, це, звісно, бустить охоплення. Також на охоплення впливає в дописах збереження, коментарі, лайки, репости. Також впливає історія взаємодії користувача з автором. Наприклад, якщо користувач в принципі раніше часто коментував дописи цього автора, лайкав, репостив, якось взаємодіяв, то алгоритми будуть цього автора з більшою імовірністю показувати наверху видачі. Також впливає дуже сильно, якщо людина натискає на аватарку, тобто з допису у стрічці вона переходить в профіль автора, це також бустить охоплення. І ще бустять охоплення, якщо ви у людей в їх розділі обраного. Тобто є така зірочка Favorites, якщо людина натискає на неї, на ваш допис, то потім вона буде бачити ваші дописи частіше. При цьому дам таку дуже класну пораду: не публікуйте два і більше дописів в один день, бо Instagram зріже вам охоплення на другому дописі. За їх принципами людина... М- Автори не мають набридати. Тобто за принципами і логікою Instagram, якщо вони покажуть одного автора два рази підряд, для людини це буде нецікаво. Тому не постимо два дописи в один день. Що піднімає охоплення в Reels? Звісно ж, це теж додивлюваність до кінця. Якщо людина дивиться Reels до кінця, це для алгоритмів сигнал того, що Reels цікавий. Також повторні перегляди і в загальному середній час перегляду. Зараз Instagram навіть в статистику додав таку метрику. Можна дивитись, скільки в середньому люди дивляться ваш Reels. Бажано, щоб вони дивились його до кінця. Також, звісно, це збереження, це репости і це натискання на аудіо і збереження аудіо. Це такий більш для вас, можливо, буде Неочікувана метрика, але дійсно, якщо людина натискає на аудіо або зберігає його для Meta, це сигнал того, що контент цікавий і людина теж хоче з цим аудіо створити своє. Тобто це для алгоритмів класний такий сигнал. Тому найменше, але насправді найголовніше, що ви можете зробити для роботи з алгоритмами, це працювати над якістю контенту, це випускати цікавий контент, який буде втримувати увагу глядачів. Якщо це відео було для вас корисне, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропускати наступні відео, і підписуйтесь на мій Instagram аккаунт RIRIKATRIN. Я не знаю точно, в яку дату вийде це відео, але можу сказати, що в останній тиждень перед Новим роком я буду проводити новорічний марафон з продажів, де ми разом будемо робити ваші рекордні продажі через блог. Марафон буде коштувати дуже-дуже символічну вартість, по приблизно вартість одного обіду в Києві, наприклад. І я думаю, що дійсно варто на нього прийти, тому обов'язково підписуйтесь і на Instagram, щоб не пропустити анонси. І до зустрічі! Бажаю вам великої кількості підписників і великих охоплень.